Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування пельменів і існує безліч рецептів їх приготування. Але як добитися, щоб саме наші пельмені вийшли найсмачнішими? Ось деякі секрети приготування м'ясних пельменів. Що таке пельмені? По суті, м'ясо загорнуте в тісто. Перший секрет смачних пельменів полягає в правильних пропорціях і замішуванні тіста для пельменів. Ми беремо на 6 частин борошна одну частину кип'яченої гарячої води і заварюємо борошно. Як ми робимо заварне тісто, на нашому каналі є відео, посилання в описі. Яка ж консистенція повинна бути тіста? Воно повинно стати крутим і еластичним. У борошно ми, звичайно, додали ще солі, одне яйце і 3-4 столові ложки олії. Замісили тісто на пельмені. Ось яке воно у нас. Другий секрет – тісту потрібен відпочинок. Не потрібно ліпити пельмені з тільки що зліпленого тіста. Потрібно його залишити на 20-30 хвилин, щоб воно відпочило, щоб клейковина розійшлася. Заміс потрібно накрити чи рушничком, чи харчовою плівкою. А тим часом займемося начинкою. Третій секрет смачних пельменів стосується начинки. Найголовніше брати фарш із декількох видів м'яса. А у нас ось приготовлена начинка зі свинини, із м'яса, серця, печінки. Готуємо ми начинку для пельменів, хоч її можна й намазувати на хліб, для тривалого зберігання в духовці. Якщо вам цікаво, як ми готуємо смачну начинку, то напишіть про це в коментарях. Ми помістимо ролика на нашому каналі Смачна начинка для пельменів. Помістимо на каналі "У нас найсмачніше". Хто ще не підписався, то підпишіться на наш канал. У нас дуже смачні страви, а головне, приготовлені із найпростіших продуктів. Правильне ліплення – наступний секрет. Щоб зліпити однакові за розміром пельмені, тісто ми розкачуємо, стаканчиком витискуємо круги, круги знову розкачуємо тоненько. Тісто розкачуємо тонко до товщини приблизно 2 мм. У центр кожного круга плесканця кладемо начинку. Начинки не жаліємо. Найсмачніші пельмені ті, у яких пропорції м'яса й тіста один до одного. Кружечок складаємо навпіл, защіпуємо краї пельменів так, щоб при варінні з пельменів не витік сік. Ось які пельмені ми наліпили. А ви формуєте, ліпите пельмені такі, як вмієте. Головне гарно зліпити краї, щоб начинка не втікла у воді. Як зварити пельмені? Наступний секрет смачних пельменів полягає в тому, що ми їх не просто варимо у воді, а у воду на 1 літр води додаємо 1 чайну ложку солі, можна додати солі і більше. У нас просто добре начинка посолена. Додаємо 5-7 перцю чорного горошком, 2 горошини духмяного перцю і 1-2 листу лаврового. І чекаємо, поки вода закипить. Пельмені кидаємо у кип'яток і відразу їх розкручуємо, щоб пельмені не сіли на дно каструлі, а швидко піднялися догори, щоб в процесі варіння вони не злиплися. Варимо пельмені з моменту, коли вони сплили догори, на середньому вогні 6-7 хвилин. Іноді розкручуємо їх у воді, щоб вони рівномірно зварилися.
По закінченні процесу знімаємо їх шумівкою. Будемо пельмені подавати до столу. Друзі, ми дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за вподобайки та за хороші коментарі. А хто ще не підписався на наш канал, то підпишіться. У нас найсмачніше приготування страв, а головне з найпростіших продуктів. Та поширте відео у своїх соціальних мережах, щоб ми та ви щасливо жили. Адже це позитивний обмін енергії. Ми вам відео, а ви нам вподобайки, підписку, коментарі. Ми віримо, що все буде добре. І у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде. Ах, і смачні, ах, і варенички. Соковиті, м'ясні, смачні.